Віталік з промовистим поганялом Кастиль вирушив на війну в Україну, аби вкотре не сісти за крадіжку. Загальний стаж орка у колоніях – дванадцять років.
Следователь бумаги в военкомат передал.
Русак з Приморського краю промчав сім тисяч кілометрів, аби в Запорізькій області під час першого ж виходу на позиції ледь не стати добривом, як його сограждані.
Одному попадание было прям прямо в голову или куда, он сразу умер. А нас всю ночь дроны, птички глушили просто там, я не знаю, как просто еще до утра остались, остались трое человек живы, остальные там все легли.
Віталіку Костилю свезло, кулею продірявило руку.
Да, вот, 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 вот.
Слідчих ес бе у певнить, на фронті його дуже ображало ставлення руських командирів до горе-вояк.
Нам говорили, если вы обратно пойдете, не, по, там, не трехсотый там не будете вытаскивать, там помогать, там. Если обратно будете бежать, там, у вас хода обратно нету, стрелять будут.
Та найбільше дірявого Костиля обурює несоответствие фронта його уявленням.
Это война, не война, с кем там солдаты воюют. С солдатами воюют или с дронами воюют. Нас всю ночь бабаёшки, дроны глушили.
Кошмарили українські дрони і фронтову компанію пленного Євгенія з Алтайського краю.
Сперва Баба-Яга прилетела, разобрала. <clears throat> Потом еще зажигалками начали закидывать. Полный, ну, блиндаж весь сгорел. Я <clears throat> шел правильно по ну, направлению к своим, а попал не туда, повернул не там.
Не там Женя повернув раніше, когда на родині викрав «Жигулі», та не хотів у тюрму.
По синьке это все происходило. Мне предложили или в тюрьму, или на Украину, на СВО.
У свої двадцять п'ять Женя хотіла от СВО простих вещей, наприклад, заробити гроші.
На восстановление родительского дома.
А що з ним?
Рушится.
На болотах на Євгенія чекає сорокарічна дружина та троє дітей від її першого шлюбу.
Вернуться в Россию, жену обнять, детей, сестру.
Про перебування в Україні недолугий частенько розповідав дружині по телефону.
Бомбим мирные, ну, мирное население.
Как жена реагировала?
Не, не очень.
Почему?
Да. Она говорила, лучше бы ты отсидел, чем на, на Украину ушел.
Невідповідні імені Євгеній, далекі від геніальності рішення орка по життю, виправдовуються його діагнозом.
Ну, есть у меня небольшое отклонение, умственная отсталость.
Та все ж у полоні Женя допетрав, не треба було пхатися на війну.
Это теперь, наверное, никогда не забуду, как, как ну, пополам разрывает.
Поки чекає на обмін, Євгеній долучається до вивчення солов'їної. Прочитайте, пожалуйста, первые строки.
Як умру, то поховайте меня на могиле среди степуш, степи широкой.